В Україні війна. Вона вже змінила життя мільйонів людей. Зруйнувала родини, домівки і плани на майбутнє. Війна безжальна і жорстока, холодна і до болю важка. Вона забирає найкращих, але подвиги наших героїв ми не забудемо ніколи. Ти пішов на війну, несучи на своїх плечах важку відповідальність за нашу країну та її безпеку. Ти був героєм не тільки на передовій, але й у наших серцях. Такими словами розпочинає свою розповідь дочка загиблого героя Валерія Кривіцького, який був для своєї родини найкращим чоловіком, батьком і просто людиною з великої літери.
Ну, мій тато чоловіком був надійним, добрим, люблячим. Ну, це чоловік, на якого можна було завжди покластися. І от скільки я за своє життя бачила, ну, пар різних сімейних, от така пара, як у мене мама з татом, я таких, що чесно вам скажу, ну, ніде не зустрічала ніколи. Він дуже любив її, так само і вона його. Хоч уже, ну, їм 50 років було, можна сказати, все одно їхня любов збереглася, що буває не завжди, особливо в наші часи. Татом він був теж дуже люблячим, він нас з сестрою дуже любив, постійно підтримував, допомагав нам, коли потрібно було. Дідусем він був теж дуже хорошим. Мої діти його дуже любили. На жаль, менший Марк, якому під час того, як тато загинув, був лише рік, він його не пам'ятає. А Данило його дуже пам'ятає по цей час постійно, коли щось вдома робить, приїжджаємо до моєї мами, до бабусі, він, а дідусь так робив, а дідусь то робив, а я там пам'ятаю. І в них от були такі відносини, що він у нього казав не діда, не дідусь, а просто Валера. <laughs> Ну так він до нього говорив. І так склалося життя, що я сина виховувала сама. І тато, так, старшого сина, і тато йому, ну, повністю замінив батька.
Старшого сина.
Як і в вихованні, так і, ну, в підтримці. Ну, тато був дуже хорошим у всіх відношеннях і з усіма. Односельці також пам'ятають його досі як людину, яка готова от завжди прийти на допомогу. У нас сталася така ситуація трагічна. Моя хресна, яка живе в нас по сусідстві, її загинув чоловік 3 роки назад. Ну, він стався нещасний випадок, і він впав з дерева. Це був мого тата найкращий друг, в нього на очах просто. І він загинув, і тато постійно до хресної додому приходив, що тобі допомогти, а давай я тобі поможу. Ну, постійно. І так само сусіди, в нас є старші люди похилого віку сусіди. Він завжди старався прийти на допомогу до всіх практично. І, ну, люди його пам'ятають як людину, на яку можна було покластися.
Так скажу.
От, певно, через те, що він був така людина відкрита, з добрим серцем, із вмілими руками, який був завжди готовий прийти на допомогу, певно, і це стало таким ключовим моментом, що в перші дні війни він пішов на захист нашої держави. Розкажіть трошечки про ваше дитинство. Ви так тепло згадали про те, що батькам по 50 років, а вони любили один одного як 18, як можна так сказати.
Угу.
Хоча мені здається, що з своєї практики з роками любов тільки міцнішає, бо тоді вже оця пристрасть, вона переростає в дещо більше. Розкажіть трошки, як ваші батьки познайомились, чим тато тут у цивільному житті займався, як проходили такі дитячі роки, можливо, якісь такі смішні історії пам'ятаєте?
Мама з татом познайомилися в 1990 році. Ну, я говорила як раніше, що мій тато сам з Хмельницької області, і вони з сім'єю переїхали в сусіднє село, де жила мама, це Кустин село називається. І вони, знаєте, як колись ходили на дискотеку до клубу. Ну, мама в сусіднє село, бо в нашому, ну, немає таких закладів. І тато там був, і мама була, і їх познайомив наш односельчанин, наш родич їх познайомив. Ну, і так вони зав'язалися, провів додому, і, ну, почалося в них кохання. Потім тато пішов до армії служити, в Німеччину його призвали.
Угу.
Він був рік на службі, а потім вирішив підписати контракт і був ще 3 роки. Тому, ну, виходить, що мама його 4 роки чекала ще й з армії до того всього, що було.
Це вже вони були одружені чи ще до одруження, да?
Ні, не, вони були не одружені, вони одружилися, як тато прийшов з армії в 1995 році. Своє дитинство я пам'ятаю, ну, з посмішкою, бо в нас було дуже хороше, щасливе дитинство. Ми росли, ну, дякувати Богу, у мирній країні, ну, що зараз наші діти переживають таку ситуацію. І, ну, тато завжди любив нас десь повезти. Наприклад, ми їздили десь і на річку купатись, на велосипедах ми часто їздили. Ну, таким нашим вихованням займався тато, таким активним. Мама більш у нас така, що, ну, вдома любить посидіти, щось приготувати вдома. А пригоди в нас завжди були з татом, з сестрою. Ну, ми й купалися, і так само і плавати нас навчив, бо ми біля річки живемо, і якось в мене так асоціюється річка Горинь, прямо біля річки Горинь живемо.
Угу.
Завжди з річкою тато. І тата навіть було позивне, ну, як він служив, Горинь.
Валерій Кривіцький мав звання молодший сержант. Після служби у Німеччині повернувся в Україну, одружився. Разом із дружиною виховали дві доньки. Валерій, як і його дружина, працювали на залізниці, якій віддали більшу частину свого життя. Але все змінилося 24 лютого. Проте ніщо не зможе стерти з пам'яті теплі спогади про найкращі роки, проведені разом.
Ми вчилися в Решуцькій школі, початковій, там 4 класи.
І залізнична станція, треба йти по лісі, ну там десь кілометр приблизно. І мама ввечері приїжджала з роботи, з поїзда, і тато, от моя вчителька перша завжди говорила, що гляньте там, як на, ну, Альона на мене говорила, гляньте, як її тато любить маму, що він завжди по неї на велосипеді виїжджає.
Угу.
Це зима, це осінь, це сніг, це град. Він постійно по неї виїжджав. Постійно. І завжди от такий приклад вчителька навіть ставила, що вона ніколи такого не бачила, щоб так чоловік піклувався про свою дружину. Мама у мене працює все своє життя, пропрацювала вже більше як 30 років на залізничному вокзалі в місті Рівне.
Угу.
Спочатку вона працювала в довідковому бюро, а зараз вона чергова по вокзалу.
Угу.
Тато працював більше як 25 років в Охрі, це є воєнізована охорона Львівської залізниці.
Угу.
При Здолбунівському залізничному вокзалі він працював. Роботу він свою любив.
Любив роботу, сім'ю, онуків, друзів і село, в якому проживав. Саме через це, не роздумуючи, пішов добровільно захищати нашу Україну. Олена як сьогодні пам'ятає, як розвивались події у їхній сім'ї 24 лютого 2022 року.
На момент повномасштабного вторгнення ми ще тоді жили з батьками. Тато був на роботі якраз, він робив сутки через троє. Він робив. І мама була на роботі тоді теж зночі, бо мама робить 2 через 2. І ми були вдома з сином, з синами. Чоловік теж пішов на роботу.
Угу.
І ми встали просто як нічого не було, з будильником. Я збираю садочок старшого сина, я в декреті була.
Угу.
І я телефон, якось завжди кожного ранку встаю і перевіряю телефон. Ну, як ми завжди всі телефон в руки.
Новини, так? Угу.
А тоді щось я не телефон навіть в руки не брала. Ми ще тоді так запізнювалися. Ми взулися, вдягнулися, я шукаю ключі від машини, беру телефон і бачу повідомлення від нашої завідуючої в садочку. Сьогодні садочок закрито в зв'язку з ситуацією в країні. Я просто, я не розумію. Я знала, що в нас іде загострення, бо я новини так само дивлюся, але от на той момент я зайшла і я просто сіла, бо я не знала, що далі робити.
Угу.
Нікого вдома не було. Ми вже зрозуміли, що нікуди ми не поїдемо, ні в школу, ні в садочок. Мама з роботи доїхати не могла, бо тоді весь транспорт був перекритий. Я ще тоді по маму поїхала. І тато так само прийшов з роботи, бо у них там графік помінявся тоді.
Угу.
Тато зразу сказав, все, не переживайте, заспокойтеся, по-перше, сядьте, якщо що, то в нас є телевізор, є телефон, ми знаємо, що нам потрібно робити, все буде добре, не переживайте.
Які були подальші дії тата? Бо я знаю, що він вам про те, що він мав намір служити, йти захищати нашу Україну, своїх внуків, не говорив.
Так, дійсно, він нам нічого не сказав. Оскільки він працював в воєнізованій охороні, у нього була бронь, і він міг, ну, тобто службу йому могли відстрочити, там на півроку, здається, в нього була та бронь.
Угу.
І він приходить, це було десь число, напевно, 28 лютого, і каже, що мені треба піти, ну, поїхати комісію пройти. Мама каже, яку комісію? А він каже, ну, повістка мені прийшла на роботу. Ми ще так всі здивувалися, ну, яка повістка, в тебе ж бронь.
Угу.
А він каже, ні, я мушу піти. Пройшов він ту комісію, і йому сказали бути на телефоні. І потім я випадково дізналася, що ніяка повістка йому не приходила, що він ще 25 лютого сам пішов до воєнкомату, ну, перевірити, чи в нього там всі є документи, військовий квиток він взяв і зразу сказав, що він піде воювати. Зразу йому дали направлення на медичний огляд. Він за день пройшов комісію, і йому сказали бути на телефоні. І він, <laughs> ну, практично кожного дня дзвонив в воєнкомат і казав, що ви про мене не забули. Йому кажуть, що ну, заспокойтеся, ми вам позвонимо, не переживайте, ми вас пам'ятаємо, бо зараз, ну, люди з такою спеціальністю, як у вас, на вагу золота, ми за вас не забудемо.
А яка в тата була спеціальність?
Командир бойової машини. У нього була спеціальність. І от 31 березня, ну, він більше як 3 тижні сидів на телефоні, і 31 березня йому позвонили, що завтра з речами, ну, військкомат. Ну, відповідно, ніхто нічого не сказав, куди їдуть, бо вони самих маршрути постійно міняються.
Угу.
Але сказали, що поки на полігон в Яворів. 2 тижні він був в Яворові. Ну, з ним на зв'язок він виходив кожного дня, бо у них там були заняття, так як він нам розказував. І він, ну, вільно, практично вільно спілкувався з нами по телефону. Потім він сказав, що їх везуть на Донеччину. Потім сказав, що їх везуть на Харківщину. Ну, тобто постійно вони сиділи в автобусі, і у них траєкторія руху змінювалася.
Угу.
То в ту область, то туди, і так вони і не знали, бо їм і не говорили навіть толком, куди їх везуть. Приїхали вони на Харківщину.
Коли тато був на Харківщині, чи розповідав вам про те, що відбувається там, на яких позиціях він був, наскільки часто виходив на зв'язок?
Виходив він на зв'язок практично щодня, кожного вечора, але сам дзвонив.
Угу.
Тільки коли йому ми до нього не дзвонили, бо він сказав, не дзвоніть до мене, у мене телефон вимкнений.
Угу.
Ну, бо самі розумієте, що їм там не можна було таке робити.
Угу. Угу. Угу.
І він, їх привезли, він казав, десь на якусь відкриту місцевість, і там село було поруч. Село взагалі розбомблене, там буквально, каже, пару цілих будинків і заклад, не буду називати, щоб не нашкодити.
Угу.
І вони зробили свій штаб там в одному з закладів в підвалі. Ну і вони там поселилися, але казав, що село, пару людей живе в селі, і ну, коров, всі люди так як зібралися, і їх евакуювали, і вони все своє господарство лишили. Ну, тобто там і корови, і свині, і кури.
Угу.
І вони просто ходили там, ну, тобто, як можна сказати, ну, доглядали за цими тваринами.
Угу.
І він нам розповідав, що ну, все розбомблене, просто люди, пару людей, то таких старших, які вже просто, ну, як знаєте, як говорять, що де народився, там і помру. І просто принципово вони звідти не евакуювалися і там жили. Розказував, що дуже багато літає всього, що дуже ночі важкі, що дуже сильно нас бомблять, хлопці тримаються. Їх на декілька днів виводили на нульову позицію, потім давали перепочити, ну і в більш-менш безпечне місце їх виводили, і так їх чергували.
Угу. Якщо це можна назвати безпечним містом.
Так, ну відносно безпечне, так, безпечніше, ніж нульова позиція.
Тобто він навіть і вам населеного пункту, то як такого не сказав, бо боявся, щоб не нашкодити. Ви все, ну, знали, можна сказати, приблизно.
Так, одне, що він сказав, я біля річки. І все. Біля нас річка тече, велика річка, ну він так нам говорив.
Угу.
Ми тут так і зрозуміли, в принципі, де це, по карті пробили. І просто казав, що ми біля річки.
Угу.
Це все, що ми знали.
Тато перебував весь період на Харківщині.
Так, він перебував весь період на Харківщині, в них оце був штаб там в підвалі, і він виходив з нами на зв'язок. І от була така ситуація, що до них зайшов командир, ну вони з собою всі речі переносять з нульової там і туди, туди-сюди носять.
Угу. Угу.
І каже, що Валера, збирай сумки. Тато почав збиратися. І каже, а стоп, каже, куди я йду, на що мені збиратися? А він каже, тебе відводять. А він каже, що ну, я не піду без цих хлопців, я з ними сюди прийшов, і я з ними і піду. Це його побратими розповідали на похоронах, бо його побратими змогли приїхати. І вони нам розказали, в принципі, як це все було, бо вони були біля нього в той момент.
Можете нам розповісти, як це все сталося?
Так, як я й говорила вже, він в той день, ну, він відвестися не схотів, і він лишився зі своїми хлопцями на нульовій позиції. І мама ще 12 травня з ним говорила по телефону.
Угу.
11 травня ввечері говорила з ним по телефону, і все, як завжди, він щось розказує, а потім, каже, заходить чоловічий голос і каже, все, хлопці, відключаємося, бо на нас наводка. І все, він відключився, ну, вибив, нічого навіть не сказав. І потім ми до нього дзвонили більш як добу, і він просто не був поза зоною, він не брав слухавки. І мама зразу каже, це щось не те. Бо він завжди був поза зоною, у нього був виключений, а тут він просто не бере слухавки. І вже 13 Травня до мами зателефонував його командир і сказав, що тато лежить поранений в госпіталі в місті Харків, чи будете ви до нього їхати. І зразу мама поїхала в Харків, в госпіталь, сказали зразу, що стан важкий, прогнозів немає, вибухова травма голови в тата була, що шанси, ну, практично нульові, але сказали, що моліться і все, це все, що нам сказали. Ми були просто на телефоні, мама була там з моєю дворідною сестрою. Так само вони були в Харкові, тоді куча там прильотів, так як і зараз, в принципі. Вони жили ще й біля залізничного вокзалу на 9-му поверсі. Але мама всі їй говорили, що ну чи ти не боїшся? Мама каже, як я можу боятися? Ну там мій чоловік лежить, мені, ну я навіть не думала, каже, як туди їхала, я навіть просто не думала, що там може щось прилетіти, я каже, просто забула, ну, за цю війну. І просто їхала, щоб побачити його. То, на жаль, мама його застала в комі. Ну, тобто вони не говорили. Він вже з коми не вийшов, і 17 травня мені мама позвонила, що тато помер в 16:30.
Маючи бронь, він пішов до воєнкомату в перші дні війни, говоривши: «Хай молодим хлопцям буде бронь, а я маю захищати свою сім'ю та рідну землю». Валерія направили на полігон в місті Яворів, а згодом в одну з найгарячіших точок на Харківщині. На службі мав спеціальність командир артилерійської розвідки взводу управління самохідного артилерійського дивізіону. 12 травня був поранений. 17 травня в госпіталі міста Харків помер від вибухової травми голови. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. 22 лютого 2023 року в пам'ять про героя на стінах школи села Решуцьк, де проживав герой, було відкрито меморіальну дошку.
Важко було, і мамі важко, і нам важко, і всім людям, односельчанам так само важко, бо, як я говорила, всі його згадують тільки з позитивом та хорошими словами. Ще, я думаю, найважче це було для моєї бабусі, це татова мама. Вона живе в нас в місті Здолбунів, живе вона сама. І одне з найважчих було те, що вона поховала свого сина, свою дитину, який так само їй допомагав. Вона жила біля його роботи в Здолбунові, і він, як мав хвилинку, постійно до неї забігав, постійно щось їй ремонтував, лагодив. І в неї ще є три сини, крім мого тата. І кожен по-своєму переживає. Я вважаю, що кожному з нашої родини це дуже важко, і для кожного є щось зв'язане з татом окремо і символічне, про що він постійно згадує і переживає, і важко йому через те.
І ще я запам'ятала, це було останнє з його слів, от як він йшов на війну, в нього питали, чи не боїшся ти, ну бо це страшно. А він каже, я просто боюсь більш своїх внуків не побачити, і дітей, і дружину. Каже, я більш нічого не боюсь. Ну це так, одне слів. І ще він називав своїх внуків, моїх дітей бедриками, якось так <laughs> завжди. І це ми до сих пір згадуємо, ну, так говоримо на них. Бедриків.
На жаль, маленькі бедрики так і не дочекалися дідуся з війни. Данило з сумом в очах і невимовною біллю в серденьку згадує, яким був його дід, як вони разом ходили на рибалку, грали в футбол, працювали на мотоблоці, займались по господарству. Пригадує й те, що дід говорив: найважливіше у фермерстві – це сила.
Як мій дід пішов на війну, він мені все оставив своє. Сказав, щоб я в ньому завжди ходив. Я дуже любив свого дідуся. Я приношу йому на кладовище квіти. Бо знав, що він герой України.
Всю нашу розмову ви в руках тримаєте листи. Що це за листи?
Мій тато як служив колись в армії у Німеччині, вони з мамою переписувались листами, ну, оскільки гаджетів, телефонів, ноутбуків не було, і була тільки пошта, польова пошта. І вони переписувалися між собою, і мама до сих пір зберігає всі ці листи. Ну, тут їх багато, вони навіть і пронумеровані, мама собі нумерувала, щоб читати, там номери написані.
Такі, я вам скажу, що затерті, певно, мама неодноразово їх за своє життя перечитує, особливо зараз.
Так, перечитує, і я за ці листи знаю з дитинства, бо мама розказувала, вони для неї, ну це показує, наскільки вони є для неї важливі, бо вона нам завжди за них розказувала, що вони переписувалися між собою. І, ну, листи ще йшли довго, бо це по Україні би, напевно, довго йшли в той час, а так в другу країну, в Німеччину, і це ще, напевно, довше було. І
Можете нам зачитати один з листів?
так, можу, але перед тим хотіла ще сказати, що ще в мене є лист, який писав тато для мами в пологовий, як я народилася. <laughs> Бо колись так само, я тут цього не пам'ятаю, але по розповідям не пускали в пологовий до жінок-чоловіків і лежали, якщо я не помиляюся, тиждень, мінімум тиждень, і не пускали.
Угу.
І тато просто прийшов на прохідну і запитав, чи можна листа мамі лишити. І він дуже затертий, йому вже 29 років майже, але я тільки шматочок прочитаю.
Іра, я даже не знаю, що писати. Напиши, як родила, на кого схожа, як ти себе чувствуєш, як мала. Я вже всіх своїх обдзвонив. Зараз я на 10-му небі від щастя, яка там робота. Спасибі тобі за дочку. Ну, це тільки частинка цього листа. Ну, це те, що вважаю, така пам'ятка, що я думаю, я її буду довго зберігати.
Втрата батька залишила велику порожнечу в житті кожного із родини Кривіцьких. На жаль, ніщо не зможе відшкодувати цю втрату. Єдине, що тримає, це пам'ять про сміливість, справедливість і безмежну любов до родини.
Це ось у мами вдома. У нас є такий куточок пам'яті про тата. Тут ми зберігаємо все, що нам нагадує про нього. Це ось фотографія, прапори України. Ось цей нам на похороні давали. Також татовий орден за мужність, яким він був нагороджений. Діти ось поставили потяга, бо тато більше як 25 років працював на Укрзалізниці. І Данило сказав, що він має стояти тут, цей потяг. Я хочу в першу чергу подякувати всім нашим знайомим, рідним односельцям за підтримку, яка в нас була за ці 1,5 року і є досі. Постійно хтось запитує, чи щось потрібно, чи все нормально. Також я хочу звернутися до всіх людей, щоб не забували, що війна йде в нас в країні, і війна стосується нас всіх. Я хочу висловити співчуття для всіх родин, яких конкретно торкнулася ця війна, які поховали своїх тат, своїх чоловіків, своїх дітей, своїх братів і своїх також сестер. Не забувайте кожного ранку прокидатися і о 9 годині ранку просто згадувати наших хлопців хвилиною мовчання. Не полінуйтеся і згадайте, що вони зробили для нас, що ми з вами зараз живемо в спокої. Донатьте і допомагайте, хто чим може.
Нехай пам'ять про героїв завжди буде джерелом натхнення для нас у складних часах і нагадуванням про те, що людська сила і велич полягають у справедливості, миру і жертовності, за які віддав своє життя Валерій Кривіцький.